Нагадати про українську єдність та історичний зв'язок поколінь. З нагоди Дня Соборності у залі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького вихованці вокального ансамблю «Барви» з Палацу творчості учнів подарували миколаївцям свій сольний концерт.
Вихованців багато. Ну, є концертний состав і ті, що займаються, багато їх. Багато виїхало за кордон, багато, дуже багато. Ну, а зараз набираємо нових, вчимо їх.
Родзинкою концерту стали джазові композиції. Також у репертуарі вокального гурту були і ліричні та патріотичні пісні, які сьогодні вже стали символами незламності українського духу та героїзму наших захисників.
Весь репертуар пронизан любові. Час такий, що потрібно підіймати дух людям. сто процентів український репертуар, сто процентів, дев'яносто процентів. Ну, є на англійській мові, на італійській мові сьогодні ж звучало, на основному українська мова. Даже те, що ми співали до війни російське, все перевели.
Епілогом заходу стало виконання пісні «Ой у лузі червона калина» в унісон з усіма присутніми. Це є своєрідним доказом, що наша сила у нашій єдності, а тому жоден ворог не здатний її зламати. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».